Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. В першу чергу хочу вам подякувати за те, що долучилися до збору на ЗСУ, а саме на Mavic 3. Збирали волонтери, дуже хороші волонтери, знайомі мого товариша на фронті. Ось вам, до речі, епізод від мого товариша.
Бажаю здоров'я, 92-га окрема механізована бригада, перший стрілецький батальйон висловлює подяку телеграм-каналу «Волонтерам потихеньку» та фонду «Вільне серце» та всіх донатерів, які долучилися до збору на Mavic 3. Слава Україні!
Окрім цього, хочу подякувати за підтримку. Нас вже 8 тисяч на каналі. Дякую за довіру. Постараюсь випускати частіше відео, бо останнім часом трішки мені його бракувало часу. І ось так далі буде відео, друзі, як ми з товаришем граємо в теніс на класних дитячих таких, на класному дитячому майданчику на моєму районі. Друзі, всім привіт! Приїхав з товаришем на playground. В Бернабі, дивіться, тут є баскетбольні такі поля, є теніс, настільний теніс, є тенісні корти, є футбольне поле. Для діток є дуже багато розваг, туалет, водичку попити, навіть якісь водні такі для діток класні атракціони. Друзі, дивіться, моя доця ще навіть не знає, що вона теж майбутній рибак. Подивіться, вона вже отут в цьому струмочку шукає рибу. Подивіться, який в мене юний рибак. Доця, помахай привіт, киць.
So yeah, they just testing, they also learn how to drive other people. The only few like after when they testing the bike, do the steering them and all something that.
Коротше, просто суперове місце. Дуже-дуже мені тут подобається. Дуже багато людей тут відпочиває. Із сусідом своїм спілкуємось.
І він каже, я люблю теніс. Я кажу, я теж люблю теніс. Він каже, я професіонал. Я кажу, я спеціаліст. Він каже, ну давай подивимось, що там є. Я кажу, ну давай. Столи тут, звісно, звичайно, такі, бачите, бетонні. Не дуже на них класно. Сітки теж такі ці дубові, бляха, але все рівно краще, ніж нічого. Не знаю, де тут є тенісні столи, напевно, в ком'юніті-центрі є такі, типу, з дерева, більш професійні. Але тут такий вуличний пінг-понг пограти теж дуже цікаво. Подивимося, як зараз це у нас буде виглядати, наше таке змагання. І буду від першого лиця знімати, як воно грається. Мені цікаво буде потім подивитись навіть. Отак, друзі, поїхали. Пан Дмитро, добрий день.
Дві звичайні ракетки. Вже бувалі.
Let's go!
На подачу?
На подачу і на сторону, може, чи ні?
Да. Да, чья подача, чья сторона, да?
Давай.
То есть выбираешь.
Давай і то, і то зразу. А у вас є така тема, що те три рази хоча б, щоб шарик стола стукнувся, да?
Да. Конечно, це взагалі обов'язкове правило. Я так чую, що це міжнародні. Бажаю вам успіху.
<laughs>
Він вам дуже о, да. Поэтому стол свободен.
Guys, шпілять баскет. Глянь, вау. Ось таке, друзі, в мене вийшло відео. Дмитро дуже класно грає, але таких сильно моментів, що він тушує, не було. Дмитро зазвичай набирав такі очки, вигравав в мене на якихось моїх помилках. В нього така тактика захисту, і на цьому захисті в нього вдається дуже класно грати і вигравати відповідно партії. Але моменти вставив такі, які були. Тому, кому цікаво, можу зняти повну нашу гру, якщо когось цікавить теніс. Зараз, друзі, збираємо на маскувальні сітки. Назбирали вже більше половини суми. Всього потрібно 21 тисячу гривень, тому бажаючим долучитися до цього збору, бажаючим допомогти. Посилання буде в закріпленому коментарі і в описі під відео. Дякую, що подивились це відео, і до зустрічі у наступних.